Москаль вийшов на
I'm about to skip this shit. Skip, skip. But when does this game get fucking good?
Усім привіт, з вами Роман, ви на каналі Бородулька. Ви, мабуть, здивуєтесь, але я вважаю, що шароварщина і байрактарщина в нашому музичному просторі – це далеко не завжди так і погано. Для прикладу візьмемо відео, яке розлетілось по Тіктоку, де співачка Юлія Лущинська співає свою пісню «Гопак» перед Гордоном.
Гарна українка я танцюю гопака, гопака.
З одного боку, це виглядає крінжово. Йде собі Гордон, і тут дівчина підходить і каже: «А давайте я заспіваю вам свою нову пісню, і ви скажете, як вона вам». Вона починає співати відверту таку шароварщину, без мінусовки, от просто так вживу і танцює. З одного боку, це виглядає мега крінжово і ржачно. Люди починають робити мільйон тіктоків під цю нарізку з її голосом, йде дикий стьоп, угар. Ну, бо це шароварщина, від якої всі втомились вже. Я й сам трохи втомився від пісень лише про війну і про те, які ми козаки. Але чому шароварщина – це не так вже й погано, запитаєте ви мене. А дивіться, в чому прикол. Лущинська шукала варіант, як розкрутитись. Ну, як пропіарити пісню. Їй трапився Гордон, відома персона в Україні і поза Україну. Він ще той персонаж, але вона використала цей момент.
Хорошая мысль, в принципе.
Вона знала, що їх будуть знімати, і проспівала свою пісню. Вийшло у неї хайпанути? Звісно, вийшло, адже відео з її участю просто величезна кількість. Але що поганого в цій шароварщині? Хіба щось поганого є й в самій пісні? Може, там прославляють недодержаву? Чи якісь інші провокативні моменти є? Ні, нічого такого немає. Просто пісня про дівчину, яка танцює гопак. То що ж в цьому поганого?
I don't give a fuck!
Те, що це шароварщина? Ну, це просто стиль, який може вам не подобатись, але подобається іншій частині населення, іншій аудиторії. Цькувати і знущатись таких людей – це якось дивно, як на мене. Адже саме через те, що Лущинська потрапила в кадр і зацікавила своєю шароварщиною, ви й не помітили, що Гордон йшов і знімав відео інтерв'ю з Нікоглаєм. Саме з тим Нікоглаєм, який піариться на війні.
Адже це московит, який, поки його не депортували, мовчав про війну і всім казав, що вони
Великий гвинтик.
А після депортації він почав збирати нову аудиторію із українських дітей, які вірять, що він прям рятівник, ліберал, який збирає кошти на ЗСУ, який купив дрони. От тільки купив він їх за наші кошти. А відсоток від цих коштів у вигляді ПДВ залишився частково на Московії, частково Молдовії. Та і купив він дронів не на 100 тисяч баксів, як обіцяв, та й машину він ніяку не передав, як обіцяв.
See you, chump. What the hell?
Тобто це людина, яка не тримає слова і хайпує на війні через дітей, які цього не розуміють. Отож, якби не шароварщина від Юлії Лущинської, весь TikTok, YouTube був би завалений відео з Нікоглаєм, і вам би його піарили як спасителя ліберала-донатера.
No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.
Отож я вважаю, що на кожну аудиторію у нас мають бути пісні, фільми, ігри, щоб московитим було важче пробитись через цей фаєрвол.
At.
Нехай це буде шароварщина, але наша шароварщина. Нехай це будуть сумні фільми або крінжові серіали, але це будуть наші фільми і серіали. Підсумуємо, шановні співаки, співачки, режисери і усі люди, які пов'язані з культурним простором. Робіть, творіть, і нехай вас не усі зрозуміють. Нехай більшість будуть казати, що це крінж-контент, але це наш контент.
Victory is almost ours. Do not let them use it again.
Слава Україні!